Книга Нового Завіту «Діяння апостолів» оповідає, як в Єрусалимі дванадцять апостолів обрали сімох мужів і поставили їх на дияконське служіння. Серед них були Прохор, Никанор, Тимон і Пармен. Святий Прохор супроводжував апостола Петра, який і поставив його єпископом у місто Нікомідію. Святий Пармен проповідував у Македонії, Тимон був єпископом Басторії в Аравії. Про святого Никанора відомо, що його забили камінням у день страти архідиякона Стефана. Прохор, Никанор, Тимон та Пармен прийняли мученицьку смерть у різний час і в різних куточках світу, але поминають їх перших дияконів Церкви Христової в один день, сьогодні, десятого серпня. І росло Слово Боже, та множилось число учнів.
Велика, чудова ікона владичиці, що сяє красою. Такий спогад про Густинську ікону Божої Матері залишив у своїй книзі прочанин з Антіохії архідиякон Павло Алепський. Цей образ він побачив у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році в іконостасі собору Свято-Троїцького Густинського монастиря, що поблизу міста Прилуки на Чернігівщині. Цікаво, що ікона має ще одну назву – Ярмаркова. Двічі на рік при монастирі на площі традиційно проводилися ярмарки. На початку торгів густинську ікону обносили навколо площі і ставили неподалік у каплиці, щоб кожний учасник ярмарку міг приложитися до святині. На жаль, після закриття Троїцької обителі оригінал ікони було втрачено. З двохтисячного року у відновленому Густинському монастирі з'явилася копія давнього шанованого образа. Ікона – це наочне свідчення вічності.
Масова неосвіченість та бідність, більшість населення – язичники, розкольники та заслані злочинці. У такому становищі перебувала створена наприкінці сімнадцятого століття Тамбовська єпархія. тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року московський патріарх Іоаким висвятив архімандрита Питирима на єпископа Тамбовського.
Владика ревно взявся за упорядкування єпархії, почав будувати у місті кафедральний Спасо-Преображенський собор. тисяча шістсот дев'яностого року заснував Вознесенський жіночий монастир. Настоятелькою обителі стала рідна сестра святителя Катерина. Школа для священнослужителів, бібліотека духовної літератури – все це результати невтомної діяльності тамбовського архіпастиря. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році святитель Питирим був приєднаний до лику святих. З твердою рішучістю людини і з поміччю Божої благодаті усе можливо віруючому.
Завдяки його творчості національна історія посіла в російському академічному живописі ті ж ієрархічні позиції, що й греко-римська античність і сюжети з Біблії. Представник образотворчого мистецтва епохи просвітництва Антон Павлович Лосенко. Після майстерні Івана Аргунова художник вивчав мистецтво античності, Ренесансу та бароко в Парижі і Римі. У цей час він написав картини «Чудесний улов риби» та «Зевс і Фетіда». Повернувшись до Петербурга, Лосенко створив полотно «Володимир і Рогніда», де вперше минуле Росії стало основним змістом сюжету. За цю роботу художник отримав звання академіка історичного живопису. Прощання Гектора з Андромахою стало останнім полотном майстра, яке він так і не встиг завершити. Найбільший тріумф художника, якщо він змушує мислити і відчувати тих, хто на це здатен.
Історія Лувра почалася тисяча сто дев'яностого року. Тоді король Франції Філіп другий Август наказав побудувати на цьому місці фортецю для оборони Парижа. Пізніше Карл П'ятий розширив її укріплення. У шістнадцятому столітті на місці фортеці постала королівська резиденція. Відтоді почався процес перетворення Лувра на один з найбільших палацових комплексів у світі. У вісімдесятих роках вісімнадцятого століття з'явилися проекти, у яких йшлося про показ у Великій галереї палацу скарбів королівської колекції. тисяча сімсот дев'яносто третього року задум був реалізований, у палаці відкрилася художня галерея, що отримала назву Центральний художній музей. За кілька століть до колекції Лувра увійшли шедеври мистецтва різних цивілізацій, культур та епох. Нині у музеї зберігається близько трьохсот тисяч експонатів. Вища мета, якій служить мистецтво, сприяти тому, щоб люди краще розуміли життя.
Один із найбільших російських композиторів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть Олександр Костянтинович Глазунов. Як композитор він сформувався в петербурзькій школі, але зазнав суттєвого впливу Чайковського, а із західних майстрів – Ліста і Вагнера. На відміну від більшості композиторів могутньої купки, Глазунов, який був їхнім спадкоємцем, не писав опери. Проте він багато і успішно працював в усіх інших жанрах. Найвищі досягнення митця у жанрах симфонії та балету. У доробку майстра вісім симфоній, а з балетів особливо популярна «Раймонда». Значний внесок Олександр Глазунов зробив і у російську камерну музику, ставши автором семи квартетів, двох сонат, численних романсів. Музика не повинна ображати слух, але зобов'язана давати йому насолоду.
Український історик, етнограф, художник, мовознавець і письменник Микола Васильович Закревський. Народившись у Києві, він через деякий час переїхав до Прибалтики, де почав працювати над історією рідного міста. Після переїзду до Москви у тисяча вісімсот сорок восьмому році спробував її видати, але цензура рукопис не пропустила. Лише за підтримки графа Уварова у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році побачила світ двотомна фундаментальна праця Закревського «Літопис і опис міста Києва». За свою працю вчений був нагороджений Уваровською премією. До Петербурзької публічної бібліотеки Закревський передав доповнений варіант своєї книги. У ній були розміщені кольорові малюнки пам'яток Києва, зроблені автором. Сьогодні одна з вулиць столиці України носить його ім'я. Батьківщина завжди вабила мене до себе. Непоясненне і непереможне відчуття.
Цей образ Божої Матері належав преподобному старцю Серафиму Саровському. Ікона містилася в келії святого. Оливою від лампадки, що горіла перед образом, праведник помазував хворих, які просили його молитов. Розчулення, всіх радостей радість. Так називав свою келійну ікону преподобний Серафим. Перед нею праведник і спочив у молитві у тисяча вісімсот тридцять третьому році. Після смерті старця образ перебував у сестер Дивєєвської Серафимової обителі. З цієї ікони було зроблено чимало списків, які прославилися багатьма чудесами. Збережений дбайливими християнами у роки богоборчої влади, чудотворний образ нині щорічно виставляється для вшанування у Богоявленському соборі Москви у День похвали Пресвятої Богородиці. Доручаю і залишаю вас на заступництво ось цієї Цариці Небесної.
Один з найбільш популярних письменників Росії з середини двадцятих років минулого століття – Михайло Михайлович Зощенко. Його оповідання, у тому числі «Баня», «Аристократка», «Історія хвороби», були відомі серед усіх прошарків суспільства. З тисяча дев'ятсот двадцять другого до сорок шостого року книги письменника витримали близько ста видань, включаючи зібрання творів у шести томах. Зощенко створив новий для російської літератури тип героя, простої радянської людини, яка не здобула освіти, не має навичок духовної роботи, але прагне зрівнятися з рештою людства. Проте тон творчості митця мало відповідав догмам соцреалізму. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року твори Зощенка піддали різкій критиці. В останні роки життя письменник знайшов застосування своєму таланту у журналах «Крокодил» та «Вогник». Зощенко прийшов у літературу як ніхто інший зі своїм голосом, своїм героєм, своєю темою.
Святитель Питирим, перший єпископ Тамбовський, засновник кафедрального Спасо-Преображенського собору та Вознесенського жіночого монастиря. Преподобна Марфа Тамбовська, яка за велике терпіння отримала дари прозорливості і дивотворення. Преподобний Амвросій Оптинський, який прославився своїм подвижницьким життям в Оптинському скиті. Розбудовник Валаамського монастиря, преподобний Назарій Валаамський. Це лише кілька імен святих, яких вшановують сьогодні в День собору Тамбовських святих. п'ятдесят два – таке число Божих угодників, поєднаних пам'яттю про істинно християнське та благочестиве життя. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим.
Уся його творчість була пройнята увагою до людини, її духовної краси, трудових досягнень та героїчних доль. Ліричний герой віршів Платона Воронька – це завжди людина багатих почуттів і проникливої думки. Тематика творів поета торкається Великої Вітчизняної війни, яку він бачив своїми очима, а також краси батьківщини, зображення чистих людських почуттів, прославляння праці простого трудівника. Свого часу широке визнання отримали пісні на тексти Воронька «Коні вороні», «Підемо, кохана» і «Чого бігти». Платона Микитовича сьогодні пам'ятають як автора значної кількості віршованих оповідань, казок, балад та поем для наймолодшого покоління читачів. Історик сприймає живі символи, внесені у літописи народів. Поет – живі символи своєї душі.
Усе своє творче життя він присвятив праці на сцені Київського національного драматичного театру імені Івана Франка. Народний артист ес ер ес ер, член-кореспондент Академії мистецтв України Степан Степанович Олексенко. І на екрані, і на сцені він завжди був справжнім, і пояснити природу цієї оригінальності неможливо. У свої неповні дев'ятнадцять років Олексенко став виконавцем ролі Лаерта в уславленому фільмі Козинцева «Гамлет». У своєму першому, як виявилося, головному фільмі він вражав не ремеслом, а натхненням. Усього ж у доробку актора участь у зйомках майже тридцяти кінофільмів. Серед них «Стара фортеця», «Солдати свободи», «Війна на західному напрямку», «Чорна рада». Кожна людина є художником свого життя.